У музейному просторі «Окольний замок» Луцька провели десяту екскурсію для переселенців, які живуть у громаді, розповіла Суспільному головна спеціалістка відділу Луцького департаменту соціальної політики Інна Кулініч.
Безпосередньо сюди, в підземелля.
Зі слів екскурсовода Ігора Гулюка, на заході розповідають про Волинь періоду середньовіччя, ранній модерний період шістнадцятого-сімнадцятого століття та історичну спадщину до наших днів. Підземелля, каже, складається із інтерактивної та історичної частини, що дозволяє відвідувачам доторкнутися до експонатів.
З приводу внутрішньопереміщених осіб це дуже цікавий досвід, тому що вони проводять паралелі з власним досвідом, з, з тими містами, де вони бували. Будемо говорити про людей шляхетських, шляхту е, волинську, яка була дуже активною, яка інвестувала дуже багато в українську культуру тих часів. Цей монах, він не випадково тут, він показує культуру шістнадцятого-сімнадцятого століття, яка була характерна для нашого міста, бо такі монахи ходили тими підземеллями.
Я, наприклад, знав, де живе Володимир Великий. Я зараз ходжу в п'ятий клас і я вивчаю історію. Коли мені буде вісімнадцять років, хочу працювати на археолога.
Я хотіла більш дочці показати, щоб вона це все побачила, бо це є розвиток.
Ініціатива співпраці з музейним простором виникла торік у липні, каже спеціалістка відділу департаменту соцполітики Інна Кулініч. З її слів, вдалося залучити до екскурсій дітей та членів родин загиблих чи зниклих безвісти захисників, багатодітних та прийомних сімей, а також одиноких матерів з дітьми.
Вдалося організувати щопонеділка, тобто раз в тиждень, для пільгових категорій мешканців нашої громади уже понад тридцять екскурсій. Це загалом майже шість сотень людей. Підземелля відкрилося, зокрема, в липні минулого року, то, звичайно, що це в новинку і лучанам, і гостям.
Микита Чибар, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.